Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Ксенія Самолюк, я лікар відділення екстреної медичної допомоги Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про серцево-легеневу реанімацію для дорослих, а також разом зі своїм асистентом, своїм колегою Мирошниченко Борисом Миколайовичем я продемонструю, як правильно її надавати. Трапився нещасний випадок, людині поруч стало зле? Саме правильне проведення серцево-легеневої реанімації надасть шанс врятувати життя. Серцево-легенева реанімація – це невідкладна медична комплексна процедура, спрямована на відновлення життєдіяльності організму та виведення його зі стану клінічної смерті. Серцево-легеневої реанімації потребує будь-яка постраждала людина, яка припинила дихати самостійно та втратила свідомість. Причиною може бути багато станів захворювань або травм. Класичними вважають серцеві напади. Кожна хвилина зволікання збільшує ризик невиправних ушкоджень для мозку та смерті людини. Більшу схильність до зупинки серця мають пацієнти з хронічними серцево-судинними хворобами, зайвою вагою, цукровим діабетом. Загроза зростає з віком, а також за наявності шкідливих звичок та інших факторів ризику, неправильного способу життя. Якщо не почати відразу проводити серцево-легеневу реанімацію, в організмі пацієнта починаються небезпечні процеси через відсутність кровопостачання внутрішніх органів, адже в цьому разі до тканин не надходить кисень та поживні речовини. Головний мозок вже через п'ять хвилин кисневого голодування зазнає серйозних незворотних змін, внаслідок яких швидко настає летальний кінець. Серцево-легеневу реанімацію не проводять, якщо наявні очевидні ознаки біологічної смерті пацієнта, наприклад, поява трупних плям, окоченіння м'язів, під час натискання на око зіниця стає овальною, так зване котяче око, наявні несумісні з життям травми, у пацієнта було важке смертельне невиліковне захворювання, існує загроза для життя людини в разі надання допомоги потерпілому. Показаннями для проведення серцево-легеневої реанімації є відсутність свідомості, відсутність дихання, відсутність пульсу, який краще визначати на сонній артерії. Обов'язковою частиною є тільки непрямий масаж серця, а штучне дихання можна робити тільки тоді, коли ви особисто знаєте потерпілого. Непрямий масаж допомагає підтримувати мінімальний кровообіг, стискаючи серце між грудиною та хребтом, а штучне дихання насичує кров киснем.
Натискаючи на грудну клітку, ви допомагаєте скоротитись серцю. А коли даєте грудній клітці повернутись назад, то ви даєте серцю розслабитись. Якщо ж ви побачили людину без свідомості, переконайтесь у власній безпеці та безпеці постраждалого. При можливості одягніть одноразові рукавички. Для визначення свідомості постраждалого підійдіть до постраждалого зі сторони голови на відстань витягнутої руки в інтересах власної безпеки та запитайте його: «Ви мене чуєте?» Якщо не чує, не реагує на вас, тоді потрібно потрясти за плече і знову гучно запитати: «Ви мене чуєте?» Якщо не реагує, звільніть дихальні шляхи та підтягніть нижню щелепу вгору за підборіддя та закиньте голову назад іншою рукою, підтримуючи лоб. Якщо ви знаєте або підозрюєте, що перед тим була травма шиї, то тоді голову не закидайте, оскільки це може спричинити серйозніші травмування. Далі, за допомогою методу «бачу, чую, відчуваю» оцініть наявність дихання. Нахиліться своїм вухом до пацієнта, руку покладіть на перетин черевної та грудної порожнини і щокою намагайтесь відчути дихання пацієнта та очима спостерігайте за рухами грудної клітки. Може бути, що ви вухом чи щокою відчули рух повітря і сприйняли його за дихання, проте не відчули руху грудної клітки рукою та не побачили цього, тоді це не означає, що людина самостійно дихає. Це може бути, наприклад, вітер. Викличте швидку допомогу, поставивши телефон на гучномовець, черговому диспетчеру опишіть, дорослий це чи дитина, скільки років, наявність свідомості, дихання, місце перебування, що трапилось. Дуже уважно слухайте диспетчера та уважно виконуйте подальші його інструкції. Якщо дихання не вислуховується або дихання неефективне, тобто менше трьох протягом десяти секунд, терміново розпочинайте серцево-легеневу реанімацію та, по можливості, якщо є хтось поряд з людей, попросіть його вам допомогти. Переконайтесь, що людина лежить рівно на твердій поверхні. Якщо багато одягу, звільніть грудну клітку від одягу. Займіть зручне для вас положення, поставте ноги на ширині плечей. Поставте руки одна на одну та з'єднайте в замок. Розташуйте основу нижньої долоні на точці натиску, нижня третина середини грудної клітки. Випряміть руки під прямим кутом до тіла та перенесіть на них вагу тіла. Таким чином ви будете менше затрачати свою енергію. Робіть натискання на глибину п'ять-шість сантиметрів з частотою сто десять - сто двадцять на хвилину. Дуже важливо добре натискати та відпускати грудну клітку, дати їй повернутися назад, при цьому руки не можна переставляти в іншу точку чи змінювати положення рук.
Якщо у вас є можливість, наприклад, ви знаєте людину, маєте серветку чи спеціальну маску клапан для проведення штучного дихання, тоді виконайте тридцять компресій і два вдихи. Щоб зробити штучне дихання, закиньте голову людини назад та, підтримуючи підборіддя, закрийте ніс обома пальцями, зробіть вдих потерпілого, обхопивши міцно його губи, наберіть помірну кількість повітря в свої груди та видихніть у пацієнта. Переконайтесь, що грудна клітка піднялась, та дозвольте самостійно грудній клітці постраждалого опуститись і так два рази. Виконуйте серцево-легеневу реанімацію до тих пір, поки не приїде швидка, з'являться ознаки життя, почне самостійно дихати, тоді переверніть людину в стійке бічне положення, як ми зараз вам продемонструємо. Доки ви фізично не втомитесь і вам ніхто не зможе допомогти. Для правильного переведення в стійке бічне положення зніміть з потерпілого окуляри, якщо вони в нього є, і покладіть їх у безпечне місце. Опустіться на коліна поруч з постраждалим і переконайтеся, що обидві його ноги випрямлені. Ближню до вас руку потерпілого відведіть у бік під прямим кутом до тулуба і зігніть в ліктьовому суглобі таким чином, щоб долоня була повернута догори. Другу руку потерпілого перемістіть через груди, а тильну поверхню долоні цієї руки утримуйте біля ближньої до себе щоки потерпілого. Другою рукою захопіть ближню до себе ногу потерпілого, трохи вище коліна, і потягніть її догори так, щоб стопа не відривалась від поверхні. Утримуючи руку потерпілого, притисніть її до щоки, потягніть потерпілого за ногу і поверніть його обличчям від себе в положення на боці. Зігніть стегно потерпілого до прямого кута в колінному і кульшовому суглобах. Щоб зберегти дихальні шляхи відкритими і забезпечити відтік секретів, відхиліть голову потерпілого назад. Якщо необхідно зберегти досягнуте положення голови, помістіть його руку під щоку, проводьте контроль дихання кожні дві хвилини. Покладіть постраждалу особу в бічну стабільність на іншому боці кожні тридцять хвилин, щоб уникнути синдрому тривалого стиснення, краш-синдрому. Якщо поруч з вами є автоматичний зовнішній дефібрилятор, тоді скористайтесь ним, включіть його та дотримуйтесь його чітких інструкцій. Ці пристрої оснащені голосовими підказками та візуальними інструкціями, що дозволяє навіть непідготовленій людині скористатися ним. Автоматичний зовнішній дефібрилятор встановлюють в місцях масового перебування людей, таких як вокзали, аеропорти та торгові центри. Бережіть себе, прислухайтесь до вашого тіла, не ігноруйте симптоми і будьте здорові. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.